На Одещині відновлюють системи зрошення. Перші три магістральні трубопроводи в області мають запрацювати до початку цьогорічного поливного сезону, заявили у Держагентстві з розвитку меліорації. Довжина одного такого каналу становить понад два кілометри, кажуть чиновники. Завдяки реконструкції системи очікують збільшення продуктивності в аграрній сфері.
Ми очікуємо, що буде значно зменшено втрати води по системі, які складали, наприклад, минулого року більш ніж шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Вони будуть значно зменшені. Це дасть можливість сільгоспвиробникам збільшувати площу, оскільки буде збільшена пропускна способність каналу.
Тарас Кот додає, для Бессарабії це надважливе питання, адже в регіоні нестабільний, схильний до посухи клімат. Місцеві аграрії зазначають, чекають на системи зрошення, аби не втратити врожай, як в попередні роки.
Десь двадцятий-двадцять перший рок були дуже посушливі, весна була з заморозками, у нас загинуло багато врожаю і навесні було мало вологи, і тому ми просто виживали ці два роки. Нам потрібно зрошувати поля, тому що без вологи у нас нічого не родить.
За даними Держагентства, через повномасштабну війну в Україні майже вп'ятеро зменшилася кількість зрошуваних земель – з шестисот тисяч гектарів до ста тридцяти восьми тисяч. Щоб покращити ситуацію у регіонах, діють державні програми, націлені на розвиток меліораційних систем.
Якщо зрошення не буде, буде, то я думаю, що сьогодні ми можемо вийти і конкурувати з всіми экспортными, то есть выходить с продукцией той на экспорт и конкурировать по урожайности, по ценовой информации.
Відновлення меліоративних систем проходить за програмою розвитку агропромислового комплексу Одещини, в межах якого розроблено проєкти реконструкції дванадцяти таких об'єктів. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.